Ласкаво просимо до Stupid Money. Не те, щоб гроші були дурними. Більшість із нас хотіли б мати її більше. Але інколи ми справді приймаємо з ними дурні рішення. Але тобі не обов'язково так робити. Це шоу розкриває, як перестати робити дурні фінансові рішення, щоб ти міг розумніше розпоряджатися грошима і жити щасливішим, більш наповненим життям. Приєднуйся до нас, ми поговоримо про пенсію. Дякуємо, що приєдналися до ще одного епізоду Stupid Money. Яку божевільну річ ми робимо зі своїми грошима?
Я думаю, що це витрачання грошей на шкідливі звички.
Я думаю, що чоловіки купують квитки на спортивні змагання замість оплати рахунків.
Я радий, що це сказали ви, чоловіки, а не я.
Я можу сказати це чоловікам.
І можеш, тож фінансуйте більше, ніж життєві навички.
Радив.
Отже, наш сьогоднішній епізод присвячений виходу на пенсію. А для більшості з нас це щось далі, ніж хотілося б, але настає швидше, ніж ми думаємо.
Так, і сьогодні у нас у студії особливий гість.
Чудово!
І він трохи посидить на моєму місці після того, як ми, перед тим, як перейдемо до теми.
З нетерпінням чекаю. Але перед цим давайте приєднаємося до Джона на вулиці, де він запитав людей, що вони думають про пенсію.
Скільки грошей ви хотіли б мати на пенсії?
Я хотіла б мати щонайменше $1 мільйон для себе і свого чоловіка.
Більше мільйона.
Ой, я насправді не знаю, що таке пенсія, тому просто скажу $1 мільйон.
Мабуть, близько 100 тисяч.
Достатньо, щоб мати дах над головою та смачно харчуватися щодня. Я
Хотілося б мати достатньо, щоб я міг комфортно жити та час від часу ходити за покупками.
10 мільйонів доларів.
10 мільйонів доларів. Чому?
Тому що я професійний гравець у гольф, що дозволило б мені вийти на пенсію та грати в гольф по всьому світу.
Потрібно 11,5 мільйонів.
Чому?
Чому? Якщо подивитися, приблизна тривалість життя близько 92 років. Я сподіваюся дожити до цього віку, забезпечуючи собі близько 50% доходу просто за рахунок відсотків, залишаючи трохи для цих хлопців. А також необхідність платити за навчання в коледжі та все інше, ось приблизно те, що я підрахував. Мені потрібно переконатися, що в мене є щонайменше 50% мого поточного доходу.
Чим ви хочете займатися на пенсії?
Подорожі, рукоділля, походи. Я
Хотілося б багато спати.
їзда на велосипеді, плавання.
Я не хочу товстішати чи старіти, тому ходитиму в спортзал.
Поїхати до Канади, бути на природі, будь-що, аби бути на свіжому повітрі.
О, ти вже все, ти вже витратив 100 тисяч доларів кілька разів.
Впевнений, що так і є.
Я, мабуть, хотів би продовжити свою кар'єру у викладанні. Я насправді не бачу себе на пенсії.
Насолоджуватися цим життям, не працюючи виснажливо і надмірно, і при цьому залишатися в теплі, бути в теплому, комфортному кліматі взимку, насолоджуючись кожною миттю.
По-перше, подорожувати. Подорожувати до Сполучених Штатів – це наш план, наш нинішній план. І також трохи працювати, бо зараз я працюю і хотів би продовжувати щось робити. Знаєте, точно не впевнений, що саме, але хотів би займатися якоюсь роботою, щоб мозок залишався активним. І знаєте, можливо, мати трохи доходу і займатися чимось цікавим.
Мабуть, просто відпочивати. Ми розглядаємо серфінг, багато часу на природі і трохи подорожей. Ймовірно, переїхати на західне узбережжя.
Джоне, мені завжди подобаються ці вуличні інтерв'ю.
Так, хлопець, який хоче 11 мільйонів доларів на пенсію. Сподіваюся, плав.
Так, абсолютно.
Йому треба поділитися цим зі мною трохи.
Трохи. Том, я дуже радий, що ти сьогодні приєднався до нас. Чув чутки, що ти закінчив навчання кілька тижнів тому. Ти знаєш?
Це найдивовижніша річ. Я був удома, займався справами, і тут прийшов лист із Південно-Адвентистського університету. Я закінчив його у 1967 році.
Вітаю!
І ось на 50-й рік вони завжди запрошують випускників повернутися і пройтися разом із нинішнім випуском.
О, це особливо.
Тож це мій 50-й рік. Я подумав, чому би ні? Я просто поїду туди і зроблю це. Тож я поїхав, вони вдягли на мене зелену мантію і
Тобі дали випускну шапочку?
Я й шапочку теж отримав. Я хотів ту м'яку шапку, але мені дали іншу. Тож нас провели одразу після студентів. Спочатку йде викладацький склад, потім студенти, а потім наша група.
А потім гості.
І ось ми сиділи там у першому ряду у своїх маленьких зелених костюмах. Але перед тим, як зайти, я подивився на деяких студентів і сказав: знаєте, 50 років тому я закінчив університет. Я сказав, знаєте, ви тільки починаєте свій шлях. І я сказав, друзі, вам справді вже зараз потрібно починати думати про свою пенсію.
Чудово! Це і є наш сьогоднішній допуск.
І оскільки це сегмент про пенсію, дякуємо Тому, що завітав. Я знаю, що ти сертифікований бухгалтер. Ти був у радах директорів корпорацій, керував мільйонами доларів і допомагав будувати будинки для літніх людей. Тобто, чим тільки не займався. Але я хочу почути, як ти сам планував свою пенсію. Розкажи нам свою історію.
Ну, знаєте, ми з дружиною також кілька років працювали в церковній організації. І коли ми вже наближалися до того віку, коли можна виходити на пенсію, ми продовжували працювати і почали отримувати соціальне забезпечення. Ми сказали, знаєте, нам потрібно готуватися до виходу на пенсію. Ну, тоді ми могли б піти на пенсію.
Ви працюєте, отримуєте соціальне забезпечення.
Так, але ми продовжили і виплатили борг за будинок. Ми переробили кухню. Ми поклали новий дах на будинок. Ми встановили туди нові Windows. Ми купили два нових автомобілі, за які вже сплачено. Я Купив.
бачив фото вантажівки.
О, гарно, знаєш? Можливо, це дурний спосіб витрачати гроші, але все одно ми його купили. І тому ми вважаємо, що з соціальним забезпеченням і пенсією, які ми отримуємо, а потім обсяг наших інвестицій тощо, тоді ми повинні вийти на пенсію та мати змогу робити все, що хочемо. Можливо, займатися волонтерством у деяких проєктах.
Просто насолоджуйся життям.
Що ти збираєшся перевозити в тому пікапі?
Ну, знаєш, моя дружина хоче поїхати в кемпінг, тож, думаю, там зрештою буде все спорядження для кемпінгу. Але я їй сказав, якщо вона хоч раз сяде за кермо, я більше його не побачу. Ну, ти ще щось плануєш для пенсії, чи вже все підготував? Майже так, якщо на те буде воля Божа. І тому ми хочемо ставитися до цього трохи легше, проводити більше часу з онуками. Я все ще хочу займатися волонтерством у різних церковних проєктах. Мене дуже цікавлять Гуам і Мікронезія, які нещодавно перейняв північноамериканський підрозділ. І просто цікаво на все це дивитися.
Тож у вас справді буде міні-кар'єра?
Так, дружина каже, інакше мені буде нудно.
Так, ну ми не хочемо, щоб це сталося. І слухай, Том, дуже дякую, що завітав. Ми відпустимо тебе, щоб ти встиг на літак і продовжував керувати грошима, всіма цими мільярдами доларів, і підтримував роботу церкви.
Дуже дякую. Я б хотів бачити ще більше мільярдів доларів, але це чудова, чудова нота. Щиро дякую, і я ціную можливість поспілкуватися з вашими гостями.
Будь ласка.
Авжеж, залишайтеся з нами. Далі буде цікавіше.
Вітаю у сьогоднішньому випуску «Грошовий лайфхак». Я хочу поговорити з вами про те, як заощадити на ремонті автомобіля. Тож дивіться уважно, згідно з нещодавнім дослідженням AAA, американці в середньому витрачають понад $700 на рік на обслуговування своїх автомобілів. Чи у вас Ferrari чи Ford, рано чи пізно щось зламається. Тож дозвольте дати вам кілька порад, які допоможуть зекономити на ремонті. Якщо у вас старий автомобіль, знання його вартості може допомогти вирішити, чи варто його ремонтувати. Якщо потрібно замінити якусь деталь, наприклад, свічку запалювання чи генератор, зробивши це самостійно, ви можете зекономити приблизно 50% у порівнянні з автосервісом. Перш ніж сказати собі «я не настільки майстровитий» або «це може бути занадто складно», перегляньте кілька відео з ремонту на YouTube. Так, саме так, YouTube – це не лише місце для перегляду останніх пліток про улюблених зірок, а й ресурс, який може допомогти вам заощадити гроші та навчити новим навичкам. Якщо ви відчуваєте, що не зможете зробити ремонт самостійно або не маєте на це часу, все одно можна зекономити, купивши деталь самостійно і попросивши механіка встановити її для вас. Однак завжди уточнюйте у своєму автосервісі, чи приймають вони деталі, куплені не у них, і чи візьмуть оплату лише за роботу. Згідно з опитуванням Automat серед 125 тисяч автосервісів, майже половина з них готові приймати сторонні деталі. Тож ваші шанси хороші – 50 на 50. Однак майте на увазі, що якщо ви купуєте деталь у свого автомеханіка, зазвичай вона буде на гарантії, і у разі несправності її замінять. Водночас автосервіс не дає гарантії на деталі, які ви приносите самі.
З цієї причини я рекомендую купувати лише дорогі деталі, які швидко встановлюються, наприклад, генератор або гальмівний супорт. Якщо це дешева деталь, наприклад, термостат, ви насправді не заощадите стільки, щоб виправдати всі ці клопоти. Якщо ж деталь вимагає багато роботи, наприклад, коробка передач, тоді краще купити її у механіка, адже заміна обійдеться дорого, якщо з деталлю виникнуть проблеми. Запитайте у знайомого, який розбирається, або, як я вже казав, перегляньте коментарі на YouTube. Ви знайдете щось корисне, а можливо згодом і самі комусь допоможете. І нарешті обов'язково купуйте якісні деталі. Беріть оригінальні або високоякісні неоригінальні запчастини. Якщо бачите деталь з позначкою «універсальна», навіть не витрачайте час. Універсальні деталі розраховані на кілька типів авто і можуть потребувати доопрацювання, щоб підійти до вашої машини чи вантажівки. Проблеми з автомобілами – це неминуче, часто незручно і рідко дешево. Але якщо ви дотримуватиметеся цих порад, купівля автозапчастин для ремонту самостійно, ймовірно, допоможе вам зекономити чесно зароблені гроші. Дякуємо, що були з нами на сьогоднішньому випуску MoneyHack.
Вихід на пенсію звучить як шматочок раю, але насолодитися ним вийде лише тоді, якщо ви до цього добре підготувалися. Давайте подивимося, що Дейв і дідусь Забудько розкажуть про пенсію у нашій наступній рубриці «Фінансова грамотність для чайників».
Гріпл, я правильно почув, що ти збираєшся на пенсію?
Так, це правда. О, так, це правда, хлопче. Тут ти теж збираєшся скоро на пенсію?
О, ні, я зараз у розквіті сил.
Схоже, ти вже давно у своєму розквіті.
Скажи, де ти працював більшу частину свого життя?
У пекарні розміром із Техас.
Твої торти були великими?
Хлопче, у Техасі все більше.
То чим ти займався у пекарні?
Переважно байдикував.
Ти байдикував токи прачах?
Звісно ж, Соня. Ось що ти робиш, коли працюєш у відділі ледерства.
У них є відділ дянокаси.
Ну, звісно. І платили вони також досить добре.
Скільки тобі заплатили за те, що ти байдикував?
Зрештою, 16 900 доларів.
За байдятування?
Так, Гілда, ти що, погано чуєш?
Скажіть, скільки ви там пропрацювали? 30.
Неймовірно довгі роки.
Вау! Ти заслуговуєш на нагороду.
Ні, ні, я не заслуговую на нагороду. Але якщо подумати, у мене був артрит, а я його теж не заслуговую.
Ну, скажи мені, дідусю, ти вклав якісь гроші в акції, готові до виходу на пенсію?
Акції, звісно, зроди.
Ну, а які акції ви купили?
Худоба.
Худоба? Тож ваші акції пов'язані з худобою?
Які ще є акції?
Які назви мають ваші акції?
О, є ще Дейзі та Ельза, Клара та Елла, і це лише декілька прикладів. Я думаю,
Ніколи не чув про жодну з цих акцій. Ви збираєтеся використовувати Нью-Йоркську фондову біржу для продажу своїх акцій?
Ні. Навіщо мені використовувати якийсь Нью-Йорк для продажу гарних акцій?
Вони спеціалісти, вони не чіпають гарних томей. Тож чим ви будете займатися у вільний час, коли нарешті вийдете на пенсію?
Збираюся провести його з бабусею. Цілий день? 23 години на добу.
Я можу сказати лише одне з цього приводу.
Що це?
Бідна бабуся.
Ми раді, що сьогодні Дел приєднається до нас як спеціальний гість. Якщо у вас були питання щодо виходу на пенсію, не пропустіть наше інтерв'ю з ним. Приєднуйтесь до нас, коли ми повернемося після цієї перерви.
Ласкаво просимо назад до Дурних грошей. Сьогодні з нами Дел Джонсон. Дякуємо, що були сьогодні з нами, Деле.
Моя привілея є.
Розумієте, що ви на пенсії? Коли це сталося?
Так, 31 грудня. Минулий рік був моїм останнім офіційним повноцінним робочим днем у церкві після 41 року.
Що ж, сьогодні нам дуже пощастило, що з нами гуру з питань пенсійного забезпечення. Те, що нам було потрібно, бо сьогодні про це ми поговоримо, про вихід на пенсію.
Зрозумів.
У мене є одне чудове питання для вас. Яка одна з найцікавіших речей або історій, яку ви можете розповісти нам про вихід на пенсію?
Ну, пенсія – це така цікава тема, але люди просто відкладають її на потім. Я проводжу ці передпенсійні семінари вже 15 років. Це півдня семінару. І дуже часто хтось підходить до мене наприкінці і каже: де ви були, коли мені було 30? А все тому, що планування пенсії та роздуми про неї – це справді щось на горизонті, десь далеко. І саме це я чую знову і знову. Люди озираються на свою кар'єру і шкодують, що не приділили цьому уваги на початку свого життя.
Тобто одна з помилок, яку люди, наприклад, роблять, готуючись до пенсії, це те, що вони починають планувати занадто пізно.
Знаєте, проблема в тому, і думаю, ми всі в цьому трохи винні, що ми схильні, скільки з нас, наприклад, у моєму віці, взагалі вірили, що колись досягнуть пенсії. Я маю на увазі, ми ж адвентисти. Ми віримо в близьке повернення Ісуса. І тому ми схильні використовувати це, можливо, як причину не планувати пенсію. Я ніколи не думав, що одружуся. Я ніколи не думав, що матиму дітей. А тепер у мене вже є онуки. І це трохи лякає. Але ти просто відкладаєш усе на потім.
Я нещодавно прочитав, що кожна третя людина не підготувалася до пенсії. Це вражає.
Маю відчуття, що насправді, якщо додати слова «належним чином підготувалися до пенсії», ця цифра була б ще більшою. Не так багато людей дійсно добре підготувалися до пенсії. Значна частина людей розраховуватиме лише на соціальне забезпечення, як джерело доходу на пенсії. Здається, я нещодавно читав, що середній баланс на рахунку людей, які наближаються до пенсії, становить десь близько 25 тисяч доларів. Ну, цього вам надовго не вистачить.
Дозвольте зупинити вас на цьому місці, бо скільки грошей мені потрібно мати, коли я виходитиму на пенсію? Бо я вже майже там, мені залишилося 5 років, тож, мабуть, мені справді варто серйозно задуматися, знаєте, переконатися, що в мене все підготовлено. То скільки ж мені насправді потрібно мати на пенсії?
Ну, це просте питання, але на нього немає простої відповіді. На мою думку, найкращий спосіб це з'ясувати – це насправді скласти бюджет. О, чудово, сьогодні ввечері мені доведеться складати бюджет. Ніхто не любить складати бюджет, окрім фінансистів зі США або людей, які працюють у фінансах. Але насправді кожен повинен скласти бюджет для планування пенсії, і це не обов'язково має бути складно чи заплутано. Ви можете просто подивитися на свій власний бюджет. Ви можете визначити це, проаналізувавши, які у вас будуть потреби на пенсії. Проблема в тому, що багато людей думають, що вони просто будуть підтримувати свій рівень життя на пенсії і не замислюються про додаткові речі, які хотіли б робити на пенсії, про які завжди мріяли. Щоденні ігри в гольф, круїз до Карибів і подібні речі. Усі ці речі коштують грошей.
І ти згадала соціальне забезпечення, бо зараз я вкладаю туди свої гроші, і це частина моєї пенсії. Але ж у мене буде соціальне забезпечення, щоб допомогти мені, чи не так?
Соціальне забезпечення надзвичайно важливе. І це стосується досить вузького кола людей, але тих, хто справді робить дурниці. Самозайняті особи, які не мають справи з соціальним забезпеченням, які не сплачують свої внески СІКА. Я спілкувався з однією людиною, яка була моїм другом, до речі, і в нього немає соціального забезпечення, а за фахом він був самозайнятим. Тобто він мав власний контракт, власний бізнес і ніколи не мав справ із соціальним забезпеченням чи Medicare. Він ніколи не робив внесків SECA, це ті платежі, які самозайнята особа робить на пенсію. І в результаті цього зараз він старий, втомлений, йому зле, і в нього немає ні Medicare, ні пенсії. І він у скрутному становищі, бо ніколи не користувався Medicare. Medicare і соціальне забезпечення – це настільки важлива, важлива складова всього пенсійного пакету. Священнослужителі, які відмовилися від соціального забезпечення, священники можуть легально відмовитися від соціального забезпечення.
А щодо священнослужителів, які відмовилися від соціального забезпечення, я пам'ятаю, як один прийшов до мене і сказав: мені порадили не вкладати гроші в соціальне забезпечення або відмовитися від нього. Священнослужителі можуть це зробити. Я запитав: ти пам'ятаєш, якою була друга порада тієї людини? Він відповів: ні, не пам'ятаю. Ну, а я це пам'ятав, бо вже чув ці промови раніше. І другий момент, який зазначають ці радники, це сплачувати внески за СІК самостійно. Покладіть таку ж суму грошей на пенсійний рахунок. І хлопець сказав: о, так, можливо, він і справді щось таке сказав. Я сказав: ти це зробив? Ні, я і ніколи цього не робив. І це саме та проблема, з якою стикаються самозайняті особи. Соціальне забезпечення та Medicare справді важливі.
Знаєте, це шоу про дурниці, які люди роблять зі своїми грошима. І ви згадали деякі дурниці, які люди робили зі своїми пенсійними накопичами. А у вас є якісь історії про те, як ви самі робили дурниці зі своїми грошима? Ну,
Я не роблю дурниць з грошима. Ти ж мене знаєш, я дуже обережний. Ні, я одного разу зробив одну річ. Один мій друг прийшов і каже: знаєш, у мене є приятель на Заході, який працює на автомобільному аукціоні. І в нього є хороші, якісні машини. І він спитав мене, чи не хочу я купити одну з них. Тож я вирішив купити цю машину, навіть не бачивши її особисто, не знаючи продавця зовсім. І, на жаль, це виявилося шахрайством. Я втратив на цій угоді близько $7500. І я отримав дійсно жорсткий урок. Я справді отримав дуже жорсткий урок.
Це цінні уроки, які допомагають нам не повторювати помилки, а також передавати їх молодому поколінню. У тебе було багато чудових порад. Чи є ще щось, чим ти хотів би поділитися зі мною? Ти казав, що маєш кілька пунктів, які хотів би обговорити зі мною.
У мене є ще один пункт, і, можливо, це не зовсім про гроші, але я думаю, що це пов'язано. Мені здається, що чоловік і дружина повинні працювати як одна команда. Вони мають бути частиною однієї стратегії щодо довгострокового планування, особливо коли йдеться про планування пенсії. І я думаю, що це часто не відбувається. Іноді один із них марнотрат, а інший заощаджувач, і це призводить до конфлікту. Моя дружина тримає на холодильнику маленьку записку, на якій написано: «Жодна жінка ніколи не стріляла в чоловіка, поки він мив посуд». Знаєте, це чудовий маленький напис, який варто зберігати. Справа в тому, що моя дружина дивиться на це і каже, що вона це знає. Коли я вийду на пенсію, у неї буде вдвічі більше чоловіка і вдвічі менше грошей. І це її турбує. Але якщо чоловік і дружина працюють разом, їм не обов'язково розумітися на всіх нюансах інвестування. У кожного свої сильні сторони. І домінуючим партнером у пенсійному плануванні може бути як чоловік, так і жінка.
Це не має значення, але справді потрібно мати спільну стратегію. Ви повинні працювати разом і мати довгострокову мету. Так ви не витрачаєте гроші даремно. У мене був друг, який одного разу підійшов до мене і він сказав: "Ти переїжджаєш до Меріленду". Я відповів: "Так, переїжджаю". Це було багато років тому. Він каже: "Моя порада тобі – купи будинок, який ти не можеш собі дозволити".
Купити будинок не по кишені?
Ось що він сказав. Він сказав: "Купи такий будинок, щоб навіть якщо ви обоє працюєте на повну силу, ви ледве могли б щомісяця виплачувати іпотеку". Я запитав, навіщо мені це робити? Здається, це досить ризиковано. А він відповів: через інфляцію щороку ти отримуватимеш підвищення зарплати на 5-7% для компенсації зростання вартості життя. Скоро ви зможете сплатити іпотечні платежі. Крім того, вартість житла продовжує зростати більше, ніж будь-що інше. Тому, коли ви вийдете на пенсію, у вас буде гарне накопичення. Що ж, я так вдячний. Той хлопець досі мій друг.
Чи дотримувався він поради?
Зробив. Він так і зробив, власне. І це створює для вас проблему, бо це ризик. А якщо хтось із вас втратить роботу? А якщо хтось вигорить? У моєї дружини є подруга, яка прийшла і запитала: "Як ти можеш бути на пенсії? Як ти можеш не працювати?" Вона сказала: "Я хочу звільнитися. Я вигоріла. Я втомилася". Мій чоловік каже: "Ні, ти повинна продовжувати працювати, бо у нас велика іпотека, яку треба".
Платити. То в чому тут головне? Що ви зробили?
Головне – це скромний спосіб життя. Я думаю, що ключ – скромний спосіб життя. Якщо ви витрачаєте всі свої гроші і навіть більше, ви не будете готові до виходу на пенсію.
У вас не вийде. Ні. У вас був план, і ви його дотримувалися?
Ну, не ідеально, але, думаю, ніхто не робить це ідеально. Але так, у нас був план. Нашою метою було виплатити будинок. Цей чек був виписаний лише минулого місяця. Гаразд. І це скромний будинок, але він повністю виплачений. І мати достатню суму грошей на рахунку з відстроченим оподаткуванням, щоб підтримувати наш рівень життя. Але скромний спосіб життя – це одне з найкращих, що ви можете зробити, щоб підготуватися до пенсії.
Ще одне, і все, що ви сказали, було чудовим, і я це ціную. Тому що, як я вже казав, я ось-ось вийду на пенсію, і я скористаюся вашими порадами. До речі, я завжди слідував вашим порадам. Але якби ви могли дати якусь пораду молодим людям, якби могли сказати їм щось про фінанси, що б це було?
Ну, це повертає нас до першого пункту, який я озвучив, а саме до прокрастинації. Я пам'ятаю, як розмовляв з молодою людиною, яка щойно влаштувалася на роботу, отримала свою першу посаду, і вона сказала: "Я прийшла додому, і я сказала батькові, що мене прийняли, що я йду працювати в сферу людських ресурсів і що мене оформлять на нову роботу". І вона сказала: мій тато подивився мені прямо в очі і сказав: "Перше, що ти робиш, коли працюєш у відділі кадрів, це підписуєшся на внески до 401k або 403b, до пенсійного плану".
І вона сказала: "Ого, у мене такого немає. Моя зарплата не така вже й велика". Відклади ці 3%. Відклади стільки, щоб отримати той внесок, який дає роботодавець. Починай з самого початку. Я вже рахував ці цифри, Вівіан. Я рахував їх для різних сценаріїв. І якщо молоді люди почнуть відкладати невелику суму і просто забудуть, що вона туди йде, не розраховуватимуть на неї, навіть не дивитимуться туди, а просто продовжуватимуть відкладати, вони не будуть панікувати, коли залишиться 10 років до пенсії. 5 років до пенсії, і все одно ви будете в хорошій формі. Наші молоді люди мають схильність думати, що вони житимуть вічно. Коли ми говоримо про пенсію, ми виділяємо три етапи: роки go-go, роки slow-go і роки no-go. І незалежно від того, наскільки молодим і невразливим ти себе відчуваєш, настане час, якщо Господь не прийде раніше, коли ти будеш таким, як ми з тобою, на порозі пенсії або вже на пенсії. І якщо заздалегідь скромно планувати, це вбереже тебе від паніки, коли наближатимешся до пенсії.
Коли ти до цього наближаєшся. Дуже дякую тобі, Дейле. Ти дав нам багато інформації, і я справді це ціную. І я впевнена, що всі, хто слухав, також це оцінили. Сьогодні ми дізналися багато про пенсію, і після перерви підсумуємо основні моменти.
Вітаємо у програмі Stupid Money. Гарне інтерв'ю і
Мені воно дійсно сподобалося. Одел Джонсон – справжній експерт і гуру з питань пенсії. Так, він такий бізнес. Він не лише сам виходить на пенсію, а й раніше навчав людей, як це робити. Він насправді допомагав складати цей пенсійний план, тож він чудовий учитель.
Для кифя людей.
Для Кефішібей.
До речі, про пенсію. У приповістях 30.25 сказано: мурахи створіння слабкі, але вони запасають їжу влітку. Існує понад 12 тисяч видів мурах. Деякі з них готуються до зими, а деякі ні. Скільки мураха збирає влітку, щоб підготуватися до зими? Стільки, скільки тільки може. Ось так само і ми маємо діяти, коли плануємо вихід на пенсію.
Диверсифікувати наше планування.
Знаєш, до речі, у мене на телефоні є додаток. Це пенсійний додаток.
О, так.
Я грався з ним, роздивлявся і якось показав його Вівіан. Вона сказала: у мене те саме. Він рахує.
Чи до пенсії.
Але там написано, хто рахує.
Схоже, двоє з вас рахують. Вівіан, чи є у тебе висновки після сьогоднішнього випуску?
Так, мій висновок такий: потрібно дуже багато готуватися до виходу на пенсію. Але поки ми плануємо майбутнє, потрібно бути задоволеними і жити теперішнім.
Дуже гарно сказано. Уся ця інформація була дуже корисна. І я сподіваюся, що ви приєднаєтеся до нас знову в наступному випуску «Дурних грошей».